Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. Дякую, що заглянули сюди, що переглядаєте мої відео. І якщо ви вперше на каналі, то обов'язково підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А сьогодні у нас буде такий цікавий влог, трішки святкування нашого синочка, трішки святкування з його дня народження. Я ще поділюся з вами ідеями і подарунків, які подарували нашому синочку на чотири роки, а також нашим престольним святом. Зараз ми з синочком готуємо сніданок і будемо приступати до відео.
Що? Що вили? Да.
Зараз мені трохи важко озвучувати сюжети, тому що я прихворіла, але я вже вирішила не відкладати відео на потім, а зараз сісти змонтувати і з вами поділитись саме зараз. Святкували ми день народження синочка, йому було чотири роки, він запросив всіх своїх друзів.
Загадуй бажання! Тебе! Загадуй бажання! Днем народженням тебе! З днем народженням, Нікуся! З днем народженням тебе!
Ми підготували подарунок для синочка і запросили ось такого білого ведмедика, тому що він давно хотів. Нещодавно він був на день народження своєї подружки, і її приходив теж вітати такий білий ведмедик. І тепер синочок щодня нас питався, чи прийде, привітає його. І ми вирішили, що <laughs> емоції дитини – це буде найкращий подарунок. І діткам всім сподобалося, всім було дуже цікаво. Ведмедик дуже запальний, <laughs> так класно танцює, не залишив нікого, не обділив нікого своєю увагою. Було дуже весело, навіть наша Домініка, яка на тому день народження минулому злякалася цього ведмедика, то сьогодні вона навіть біля нього і танцювала, і ось за вушко <laughs> спробувала, тобто переборола свій страх. Ми запитували, з якою піснею хочеш, щоб тебе привітав ведмедик Нікадіма, то він сказав, що тільки «Ой, у лузі червона калина». Зараз це, мабуть, його найулюбленіша пісня <laughs> і всіх дітлахів.
Танцюй, синок, танцюй.
Так, всі все порахувалися вже, да?
Доць, не обнімай ведмедика, ведмедик вже йде додому, синок.
Софія, вставай! Давайте махати.
Зараз ми вам покажемо трішки наших подарунків. Сьогодні в Нікодіма свято, так, синочок?
Там до мене ведмедь приходив.
Так, і в тебе є дуже багато подаруночків різних, так? Покажемо, що можна подарувати хлопчику. Ось такий м'яч нам подарували. Буде синочок грати на вулиці футбол. Так, дивимося далі. Було дуже багато різних солодких подарунків, але вже ми їх сховали від діток. Що, Домінічка, що? Ось таку машинку подарували нам. Металеві іграшки. Взагалі дуже класні ці іграшки, тому що вони такі довговічні. Так, синочок, подобається тобі ця машина?
Подобається. Але класний гриб.
Так, ще є в нас таке класне лего. Будемо пробувати, так? Два в одному, поліція. І ось такий конструктор. Теж дуже класний подарунок для хлопчика. Можна складати машинки, дивись, синочок, можна танка складати, бачиш? З конструктора різні фігурки складати, машину. Бачиш?
О, я танка хочу. Построїм?
Танка? Да, будемо строїти, так. Ще бабуся сьогодні подарувала йому лікаря. Ось такий набір, тільки що ж, вже загубили. Ой, вже погубили все, половину всього, що тут було. Окуляри. Такий дуже гарний набір. Гралися цілий ранок, але вже ж є і нові іграшки. Вже не до лікаря, да, синок?
А як воно закривається?
Не виливай. Так, і ось такі пазли. Нікодім дуже у нас любить складати пазли. Такі машинки, так? Ножик, хочеш складати?
Хочу.
Подарували що? Крейду, так? Будемо малювати де на вулиці. Або в нас ще є така дощечка, так, для крейди.
Угу.
Вдома потім достанемо, будемо малювати. Розмальовки. Збірка розмальовок. Ось дивись, які машини гарні. Подивись, синок. Які гарні машинки, бачиш? Дивись, з наклейками.
О!
Тут треба розмалювати і одразу що? Клеїти, так?
Клейте.
І ось така в нас є, що це? Телефончик, сонячні країни, книжка, розмальовка. Бачиш? Телефон намальований. Ого, дивись, треба клеїти наліпки і розмальовувати все. Бачиш? Які гарні тваринки. Бегемотики, слоник, жирафа, бачиш? Телефон.
А де наклейки тут?
О, десь тут є, десь мають бути. А ось, бачиш.
А ось. А ну де коровка є? Нема.
І дуже класний магнітний конструктор. Нікодім так хотів такий, правда, синок? Вже сварилися, там був в однієї дівчинки був такий конструктор, то вже сварились за нього. А тепер Нікодім буде мати. Ми його розпакували, да? Ось і закінчилось вже в нас день народження. Всі гості розійшлися, а ми з дітками <laughs> розпакували подарунки. Тато наш на службі, а ми лишились вдома, бо щось прихворіли, Домініка хвора. Я себе, якщо чесно, не, не дуже добре почуваю, болить горло. Ось, але дуже рада, що свято вдалося, що ми відсвяткували, запросили Нікодімових друзів. Ось, і зараз з ним будемо малювати, трішки покажемо вам наш вечір. В церкву ми вже не пішли, бо Домініка дуже хвора, щось побоялася її вести. У нас ще попереду престольне свято в нашому храмі, тому дуже хочеться, щоб вона була здорова. Правда, вже я не знаю, чи вийде нас до того часу видужати. Ну, але дасть Бог, все буде добре.
І щоб діти не сумували, не випрошували в мене мультики, ми вирішили трохи розпакувати наших подарунків і провести вечір разом, корисно, погратися. Ось, звичайно, погана була ідея розкривати все і зразу, хоча я так і не хотіла, ну, декілька подарунків ми лишили на потім. А те, що він вже дуже хотів відкрити, погратися, то ми вже відкрили одразу.
Получишь.
І цілий вечір практично мали заняття, цілий вечір щось складали
Она не трогай.
Давай, Нікодім, складай, складай.
і будували.
Мам, все, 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 все.
Давай ще все тут.
Все, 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 все. Да, все. Все!
Молодець, тепер дивись, як на малюнку, бачиш?
До речі, саме ось такі дрібні предмети, дрібні іграшки, вони дуже розвивають моторику руки.
І там ще треба такі сині, темно-сині фігурки, да? Взяти і покласти ось так.
Чим краще, чим більше дитина складає дрібних предметів різних, тим краще вона буде розмовляти, тому що все це в мозку взаємопов'язано і дуже близько один одного знаходяться ці керівні центри, що відповідають за моторику і мовлення.
Чекай, чекай, чекай. Зараз, Домініка, зараз глянемо як. Ага, за нижню, за нижню так перевернути. Да.
Домініка любить братика дуже.
Домініка, Домініка обіймами своїми не дає Нікодіму.
І ось цей магнітний конструктор – це взагалі бомба. Я доросла, а мені було самі цікаво складати і просто навіть перебирати його в руках. Дуже класна річ.
Подарували нам крейду, вже дітки дуже хочуть малювати. Будемо малювати, так?
Я відкрию.
Давай, відкривай ось так, дивись.
А малювати наші діти люблять дуже, люблять малювати обоє. Можливо, така любов до малювання передалася їм від мами, бо я сама вчитель малювання і в дитинстві ходила на художню школу, закінчила художню школу і взагалі дуже багато часу малювала. Правда, не було у мене такої дощечки. Це в дитинстві для мене була мрія. Ну, а нам її віддали, тому дітки мають де малювати, аби лише мамині нерви це все витримували.
Дітки, що ви малюєте? Ще покажемо вам один варіант подарунку. Отримали його вже трішки пізніше, але вирішила вставити у відео. Нікодіму ще подарували ось такий класний конструктор Данді. І е, тут можна складати різних тварин і різний транспорт. Дуже цікавий конструктор. Ми ось зараз спробуємо з ним скласти динозаврика. Дивіться, ще можна складати тваринок, собачку. Ось такий класний у нас вийшов <laughs> динозавр. Правда, трохи ноги повідлітали. Складали двоє з синочком. Далі ми приступаємо до машини. Нікодім буде сам складати. Так, дивись далі на малюнку, як треба. Що далі? Сюди два і сюди два.
Тут.
Ні, не так. Ну подивись, як на малюнку.
Тут.
І дивіться, який ми склали гарний автомобіль. Яка машина, дивіться, яка класна. Це Нікодім.
Ну і все, день народження закінчилося, а на наступний день у нас почалося інше свято.
Друзі, всім привіт! У нас сьогодні ранок, сьогодні понеділок, і ми збираємося до храму, тому що сьогодні в нас престольне свято. У нас таке особливе свято, пасхальне, ще називається осіння Пасха, можливо, хтось чув. Храм названий в честь Воскресіння Словущого. Це походить від того, що цариця Єлена у третьому столітті відновила повністю Єрусалимський храм. Єрусалимський храм повністю його відбудувала. І так ми маємо свято, маємо таку осінню Пасху. Завжди це свято святкується двадцять сьомого, двадцять шостого вересня, напередодні дня Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Нікодім ось лежить біля мене в ліжку, зараз буду їх вдягати. Нікодім ще просить, щоб я вам обов'язково сказала, що у нас дуже багато священиків. Дійсно, на наше свято з'їжджається дуже багато священиків. Сьогодні будемо чекати архієрея.
Ось що, біжу вдягати діток і будемо поспішати до храму. Що, синочку, скажеш? Збираєшся в церкву?
Так.
А кого ти чекаєш? Кого ти дуже хочеш побачити?
Дякую.
Вже ми одяглися і спускаємося сходами. На щастя, сьогодні дуже тепла погода, хоча передавали дощі. Вже спішимо до храму, дуже багато людей зібралося, автівок, і будемо разом святкувати. Багато нічого не знімала, але так зберегла декілька моментів у відео, щоб були на пам'ять. Зараз іде якраз хресний хід, це традиційний хресний хід, він постійно звершується на престольних святах.
Ми з Нікодім зараз підеш.
Дуже багато людей, багато священиків, відчувається таке велике торжество. Я тільки зараз на відео помітила, як видно сонце в небі, як гарно воно світить. І взагалі кожного року на вечірній святковій можна побачити, як грає сонце. Саме на наше свято ми завжди спостерігаємо таку картину. Домінічка зі своєю подружкою бігає біля храму, а так взагалі вона була сьогодні дуже слухняна, і ми вистояли майже практично всю службу.
Йдемо до тата, йдемо?
Попереду роздивлялися з дітками священників, було дуже цікаво, діткам було цікаво. І мені радісно, що все-таки ми змогли постояти в храмі, а не лише на вулиці, як це буває частіше всього. Ну що ж, буду завершувати наше відео. Дякую, що переглянули його, обов'язково залишайте коментарі і зустрінемося з вами у нових випусках.